Друзі, привіт! 6 січня, 3 дні мороз, правда, не дуже великий. Пару днів 7 градусів було зранку. Ну, сьогодні вже 3, з вечора теж було 7. Почина тепліть, завтра вже буде плюс. Ну, ось тут я хочу переправитись і отам затончик, там вже хлопці ловлять, туди до них попасти. Там вода тиха, ну а річка, бачите, ще не стала. Тут льоду, як би сказати, дуже тоненький. Так що ось так попробуємо на окунця посмикати, покивати, що в нас вийде. Дивимося далі. Зараз переправляюсь. Ось зараз, ось так, бачите, у мене тут ой, зачепилось. О, узяв я свій маленький човник. Ось так берем. Берем ящичок і берем плішню. І все. Наживок у мене нема ніяких. Будемо ловити на безмотилку. Можливо, у хлопців щось є, попросим. Я їм давав, вони мені дадуть. Так що вперед. Ось так. Беремо і тягнемо. Усе вийде. Так. О, човен уже підпустив. Знайшов ось отут маленьку дирочку. Дірочку, тобто. Ой. О. Позамерзало все. Води добряче добавилося. Ну, йшли ж дощі. Бачите, шерить несе. Ну, знову ж таки передають тепло до 10 градусів. Так що в цьому році, ну і в тому, скажімо так, у цьому сезоні зимньої рибалки, рибалка поки що ніяка. Ну, койде, може, хто й ловив. Ну, якби дуже й часу нема кудись поїхати. Приплили до іншого берега. Пробувати вилізти ще. О, порядок. Беремо плішню і ящик і вперед. Мене там навіть не знаю, що, друзі, із мармишок. Чи щось. Так, схватив ящик та й побіг. <laughs> Так, ну що ж, попробуємо сейчас. Ай. На гвозди шарик. Це вже я пізно приїхав, як завжди. З утра то ще є шанс, що він проклюне. А потім уже не хоче. Єсть гавнюка не хоче. Попробуємо зараз на балансир. Охо! Оце був удар. Ну, мимо. Хоч покльовку побачив. Мабуть, щучка. Тут я камерою у якійсь лунці бачив щучку. Опа! Хо-хо! Не гни матюків. Ні, окунь. Диви який. Оце я валуну, друзі, дивіться. Менший, чим на ширину ладоні. Оце бахнув я. Хе-хе-хе. Ось на таку мармишечку. Уралочка з жовтеньким бісером. Нічого собі. Ну і то вже. Хоч покльовочку побачив. Ну, друга це покльовочка. Перший раз на балансір, видно, щучка бахнула, ну, промазала, вдарила. А це вже, як у нас кажуть, від циганки відкупився.
Я так сьогодні не готувався, як у свинячий голос. Вискочив, схватив ящик, укинув човна в машину. Що в ящику було, та й наживки ніякої. Ну, бачите, оце так, ізрідка, зрідка. Хлопці ось ходять, там по три штучки чи по чотири з самого ранку спіймали. І теж ходять ноль. Все. Оце таке, бачите? Оце така риба тут клює. <coughs> Єсть окунь, але брати не хоче. Вчора хлопці були, казали, набагато краще було. Ну, вчора морозець, сонечко, окунева погода. А сьогодні тиск падає, мабуть. Бо вже он і сніг почина пролітати, вітер, пасмурно. Йде потепління. 3 дні трошки морозця і знову все потече. Не, не хоче. Попробую на щось інше ще. Вже на що я тільки сьогодні не пробував. І на гвоздешарик, і на лісоточку, і на уралочку, і на балансир, і на чортика. Хлопці он теж міняють і мармишки, і усе на світі, і балабаса. Так, ладно, собиратися. Ну ось, друзі, така сьогодні рибалочка. Ну, це більш не рибалочка, а більш так розвідка, чи лід є. Я так швидко вкинув ящик, що було, камера глянув, там лежить. Човен укинув, поїхав. Ну що ж, бачите, поїхав пізно, там хлопці були зранку, сказали, з самого ранку спіймали там хто чи по три, чи по чотири окунці, а тоді повний нуль. Ну, наживки в мене не було ніякої, то на безмотилку, ото на балансірчик був один удар, ну то видно щучка, удар непоганий, але видно промазав. І спіймав отакісінького ось окунчика. Ну, як би кажуть, від нуля відійшов, у нас кажуть, від циганки відкупився. Так що нормально, нічого. Завтра, можливо, десь поїду чи на ставок, та, мабуть, на ставок. Уже заїду, наживки возьму, а ні, то товариш там напарник купе мотилька чи щось таке, і на ставку лід буде кращий, десь поїдемо на ставочок. На ставку лід набагато кращий. Ну тут можна ходити ще день-два і все.
Так що ось якось так. Не той. Ну, сьогодні я дуже й не надіявся, я ж говорю, просто подивитися, чи можна стати на лід. На ставку можна. Так що ось так, чекаємо. Завтра, післязавтра відео буде. Планую завтра поїхати на ставочок, на окунчика. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!